Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми поговоримо про раціональні числа та дії з ними. Адже саме так і звучить тема нашого сьогоднішнього уроку. Пригадаймо, числа, які ми використовуємо при лічбі, називають натуральними. Натуральні та протилежні їм числа, а також число нуль називають цілими числами. Також ми вже знайомі з дробовими числами, які можуть бути і додатними, і від'ємними. Пригадаймо, з двох чисел меншим є те, що зображено ліворуч на координатній прямій, а більшим розташоване праворуч. Відповідно до малюнку, який ви бачите на екрані, ми можемо записати y менше х або х більше y. З раціональними числами ми виконуємо дії додавання, віднімання, множення та ділення за такими правилами. Правило перше. Щоб додати два від'ємних числа, потрібно додати модулі доданків і перед отриманим числом поставити знак мінус. Наприклад, мінус п'ять плюс мінус вісім дорівнює мінус сума модулів чисел мінус п'ять і мінус вісім і дорівнює мінус тринадцять. Правило два. Щоб додати два числа з різними знаками, потрібно від більшого модуля доданків відняти менший і перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Наприклад, мінус п'ять плюс вісім дорівнює плюс різниця більшого модуля доданків числа вісім і меншого модуля числа п'ять, що дорівнює трьом. п'ять плюс мінус вісім дорівнює мінус різниця більшого модуля числа вісім і меншого модуля числа п'ять і дорівнює мінус три. Пам'ятаймо, сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. А плюс мінус А дорівнює нулю. Правило три. Щоб знайти різницю двох чисел, достатньо до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. А мінус Б дорівнює А плюс мінус Б.
Наприклад, десять мінус п'ятнадцять дорівнює десять плюс мінус п'ятнадцять і дорівнює мінус п'ять. десять мінус мінус п'ятнадцять дорівнює десять плюс п'ятнадцять і дорівнює двадцять п'ять. Розгляньмо такі приклади. Завдання номер один. Перший приклад. Додайте мінус сімдесят вісім плюс мінус двадцять два. Обидва числа від'ємні, тому ми додаємо модулі чисел сімдесят вісім і двадцять два та ставимо знак мінус. Одержуємо відповідь мінус сто. Другий приклад. Мінус сімдесят вісім плюс двадцять два. Ставимо знак мінус. І від модуля числа мінус сімдесят вісім віднімаємо модуль числа двадцять два. Отримуємо мінус п'ятдесят шість. Третій приклад. Мінус сімдесят вісім мінус двадцять два. Замінімо як мінус сімдесят вісім плюс протилежне до двадцяти двох число мінус двадцять два. Це дорівнює мінус сто. Наступний приклад. Мінус сімдесят вісім відняти мінус двадцять два. Запишімо як мінус сімдесят вісім плюс двадцять два. Це дорівнює мінус п'ятдесят шість. Завдання номер два. До суми чисел мінус дві цілих вісім десятих і чотири цілих п'ять десятих додайте число мінус одна ціла сім десятих. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Розв'язання. Запишімо вираз мінус дві цілих вісім десятих плюс чотири цілих п'ять десятих плюс мінус одна ціла сім десятих. Обчислімо значення в дужках. Мінус дві цілих вісім десятих плюс чотири цілих п'ять десятих. Оскільки знак більшого модуля плюс, то маємо одну цілу сім десятих. Тоді одна ціла сім десятих плюс мінус одна ціла сім десятих дорівнює нуль, бо числа є протилежними. Відповідь нуль. Завдання третє. Знайдіть значення виразу мінус чотири цілих одинадцять дванадцятих відняти мінус вісім цілих дев'ять шістнадцятих. Розв'язання. Замінімо віднімання додаванням. Маємо мінус чотири цілих одинадцять дванадцятих плюс вісім цілих дев'ять шістнадцятих. Спільний знаменник дробів сорок вісім. Отже, отримаємо мінус чотири цілих сорок чотири сорок восьмих плюс вісім цілих двадцять сім сорок восьмих.
Це дорівнює вісім цілих двадцять сім сорок восьмих мінус чотири цілих сорок чотири сорок восьмих. Оскільки дробова частина зменшуваного менша від дробової частини від'ємника, то беремо від цілої частини зменшуваного одну одиницю і перетворюємо її у дріб із необхідним знаменником. У нашому прикладі це знаменник сорок вісім. Отримуємо сім цілих сімдесят п'ять сорок восьмих мінус чотири цілих сорок чотири сорок восьмих дорівнює три цілих тридцять одна сорок восьма. Завдання чотири. Спростіть вираз двадцять п'ять мінус m мінус n мінус дванадцять цілих дев'ять десятих мінус тридцять сім цілих одна десята плюс m. Розв'язання. Запишімо вираз як суму доданків. двадцять п'ять плюс мінус m плюс мінус n плюс мінус дванадцять цілих дев'ять десятих плюс мінус тридцять сім цілих одна десята плюс m. Використовуючи переставну властивість додавання, об'єднаймо доданки за допомогою дужок, обираючи зручний порядок обчислення. Маємо мінус m плюс m плюс мінус дванадцять цілих дев'ять десятих плюс мінус тридцять сім цілих одна десята плюс двадцять п'ять плюс мінус n дорівнює нуль плюс мінус п'ятдесят плюс двадцять п'ять плюс мінус n дорівнює мінус двадцять п'ять мінус n. Відповідь: мінус двадцять п'ять мінус n. Завдання п'яте. Порівняйте значення виразів а плюс b та х плюс y. Якщо а дорівнює мінус дві цілих дві п'яті, b дорівнює мінус три цілих вісім десятих, х дорівнює мінус п'ять цілих одна четверта, y дорівнює мінус нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Розв'язання. Подамо числа а і х, які представлені у вигляді звичайних дробів, у вигляді десяткових дробів. Маємо а дорівнює мінус дві цілих дві п'яті, і це дорівнює мінус дві цілих чотири десяті. Х дорівнює мінус п'ять цілих одна четверта, і це дорівнює мінус п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Обчислимо значення виразу а плюс b дорівнює мінус дві цілі чотири десяті плюс мінус три вісім десятих. І це дорівнює мінус шість цілих дві десяті. Обчислимо значення виразу х плюс y дорівнює мінус п'ять цілих двадцять п'ять сотих плюс мінус нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Це дорівнює мінус шість цілих дві десяті. Висновок. Вирази а плюс b і х плюс y рівні. Сьогодні ми пригадали, які числа називають раціональними, і повторили правила додавання і віднімання раціональних чисел. Дякую за увагу! Щасти!